Це підвласно тремтінню природи, ніби карта, яка не з колоди, як банальний ударник зі школи, хто шукає в нотатках розгадку, хто міняє свою парадигму і ночами не спить, це так дивно, і так свіжо водночас і просто, вічний слід за собою, здалося, він затягує по-тихому весла, не гребе вже, а просто понесло. Його шлюпка дрейфує на рифах, по потоку свідомості вихор, і так тихо, спокійно довкола. Відчуваєш в рядках мій холод, і говорять: не пиши про війну, не пиши про цей дикий голод, що ментально спустив тятиву. Найгірська мене тиса поглине, най вода відмиває гріхи. Я хоч так, може так, на хвилину забуду про свої думки. Крізь потоки габів цих невтомних віднесе кудись душу мою. Я впадаю з рікою у море і дельфіном до тебе пливу. Западаю в текстури Всесвіту, вимикаю шум генератора, провокую найкращі тексти на зупинках і ескалаторах, інфантильність шаблонних поглядів, відгалуження від тактовності, карцер внутрішньої боротьби, хіромантія планів спаплюжених, театр бойових дій, це ІПСО повсюди, не вір. Поглинає мене власна тінь, блекаут не гасить мрій. На колінах перед солдатами мовчимо о дев'ятій ми.